Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. М З С Угорщини прирівняло спробу атаки на станцію «Російська» на Кубані до загрози суверенітету Угорщини. Ця станція потрібна для постачання газу до Європи і почали звинувачити за агресію Росію а Україну. Віктор Уколов відповів Орбану у Фейсбуці. Армія Угорщини складає двадцять сім і дев'ять, З С У один і два мільйони. В угорців є навіть тридцять танків і чотирнадцять літаків. На місці Орбана і Сіярто я б такі ситуації не пащикував до України. Реальну загрозу суверенітету Угорщина створює Росії. Якби Україна здалася після нас, росіяни б напали на слабку армію Угорщини, а не на значно сильнішу армію Польщі. Павло Нусов в той же час підкреслює, Орбан і Сіярто настільки задовбали своїми голими понтами самих європейців, що ганебне вигнання з НАТО та Є С з кожним днем виглядають все реальніше, ніж нам стається. Зе Ес У попередили, спроба перетину кордону силами Угорщини будуть прирівняні до нападу. В той же час двадцять дев'ятого березня угорська армія підняла по тривозі понад тридцять танків, десять П Т Р та артилерія поблизу Закарпаття. Починається щось немислиме. Орбан отримав наказ від Кремля розхитувати ситуацію через перекриті нафту і газу Є С та змусити Зе Ес У відвести резерви у Закарпаття. Нагадаємо, Угорщина не просто знала про прийдешній напад Росії на Україну, а ще й планувала під шумок відірвати від України землі, на які вона давно претендує. Про це заявив колишній секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Угорщина відкрито заявляє про свою співпрацю з Російською Федерацією. Більше того, вона була попереджена Путіним заздалегідь про те, що будуть напади на нашу країну. Ви бачили її позицію. Вона чомусь вважала, що може забрати свою частину території. Цього не буде ніколи. Ну, побачимо, які наслідки Росії після цієї війни будуть для всієї країни, розповів він. Угорщина постійно демонструє проросійську та протиукраїнську позицію. Причому це почалося ще до війни. Останнім часом ці тенденції тільки посилилися. Так, нещодавно влада Угорщини відмовилася підтримати введення ембарго на постачання російської нафти та газу. А шостого квітня прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його країна готова платити Росії рублями за постачання газу. Крім цього, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вніс президента України Володимира Зеленського до списку своїх особистих політичних супротивників. Сусіди у Зеленського у цьому списку гідні. Це мільярдер Джордж Сорос і уряд Європейського Союзу у Брюсселі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.